Вітаю, друзі! двадцять п'яте грудня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок і, звісно, традиційно, вже традиційно, вітаю усіх вас, дорогі підписники, і мого дорогого гостя Артура із Різдвом Христовим. Ми його відзначаємо, поки що не святкуємо, не так, як росіяни, і вони нам про це сьогодні, на жаль, нагадали. Дуже великий ракетний обстріл був по території України. Він не новий, і, як слушно зауважив Зеленський, ну такі атаки не відбуваються просто так, вони заздалегідь готуються. І тут я погоджуюся з ним, але ми сьогодні торкнемося питання, яке ну, дещо випало з інформаційного поля, те, в чому пан Артур добре знається, це питання Південної Кореї, Північної Кореї, трішки торкнемося Китаю. І е, представляю вам, друзі, сьогодні мого гостя Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Прошу і вас підтримати його. Вітаю вас, пане Артуре.
Навзаєм вітаю вас, вітаю всіх з Різдвом.
Дякую. І е, пропоную розпочати саме з наступного, з того, з тієї інформації, яка з'явилася не так давно в пресі, але, як на мене, вона є дуже інтригуючою. Інтригуючою в тому сенсі, що зараз мені так видається, що хтось намагається вигородити Путіна стосовно його співпраці із Північною Кореєю. Видання New York Times два дні тому пише про те, що американські розвідувальні служби вважають, що розгортання північно-корейських військ Росії було ідеєю Північної Кореї, а не Путіна. І Кім Чен Ин відправив війська до Росії, тому що він так захотів. Путін сказав, ну окей, непогано. Путін нібито не розраховується за все з Кім Чен Іном, ну інформація така суперечлива. Втім, не настільки важливо, скільки кому як платить, але сам факт. Ну, що за цим може стояти, пане Артуре?
Угу. Ну, для мене, звісно, очевидно, що Північна Корея сама по собі нічого не вирішує, особливо в такому масштабі, але і Росія не вирішує. Центральним елементом в цій історії, звісно, є ка ен ер, Сі Цзіньпін, і, власне, щоразу, коли Північна Корея посилювала свою присутність у російській війні в Україні, перед цим росіяни з'являлися з актом паломничества до Пекіна, до Сі Цзіньпіна, отримуючи згоду і на застосування російської армії, північно-корейської армії на боці росіян та у війні проти України, і застосування різного роду засобів. На сьогодні вже південно-корейська розвідка повідомляє, що локалізація дронів камікадзе в Північній Кореї та російських відбулася, скоро буде ця передача. Ну, про які дрони мова, з того, що відомо, це північно-корейські варіації ланцетів. Подивимося, чи відповідає це дійсності, але Кім це показував. І, ну, тут очевидно, що все, що нині розблоковується виробничо у ка ен де ер, воно буде застосовано росіянами. Саме тому я б не сильно там серйозно ставився до заяв, що це сама по собі Північна Корея там вкрай суб'єктна. Ні, це координація з Пекіна.
І ну, наслідки цього ми бачимо на полі бою.
Ну, я тут зараз дещо маю на увазі інший аспект, бо в мене таке складається враження, що поява цієї інформації – це дійсно, як знаєте, таке відбілювання Путіна, можливо, я помиляюся, у саме цій історії. Ну, йому запропонували, він не відмовився, чому гарна ідея, не так дорого загалом, бо пишуть різні видання, що загалом до Пхеньяну було прораховано, ну, приблизно там десять з половиною мільярдів доларів за ту всю допомогу, за двісті тисяч контейнерів чи двадцять тисяч контейнерів, які Кім Чен Ин переправив до Росії. Я чому двісті кажу двадцять, це не настільки важливо, бо ми відчуваємо на собі, скільки цих снарядів по нас пролітає, ракети і так далі. Це абсолютно очевидно, Росія може це робити. І на тлі можливих контактів Трампа і Путіна, ну, буде так собі аргумент. Американська розвідка вважає, що Путін просто прийняв таку пропозицію, він це не ініціював. І це, мовляв, знімає з нього якусь таку, знаєте, відповідальність. Не повністю, але частково може знімати. Може бути такий взагалі варіант?
Не думаю, це все ж таки інформація з медіа. Ми розуміємо, що різні є там думки. <clears throat> Сенатор каже, серйозно цього не варто ставитися. Є критичні факти і конкретні факти, в тому числі з боку південно-корейської розвідки, що ка ен де ер отримує за допомогу Росії у війні. Це передача ядерних технологій, це передача ракетних технологій, в тому числі надзвукових, гіперзвукових. Це розблокування північно-корейського П К, модернізація північно-корейських заіржавих заводів, тому що, наприклад, там є декілька об'єктів, які були заморожені в своїй реконструкції, модернізації. Зараз це активно е, змінюється якимось магічним чином, починаються будівні роботи на цих заводах. А що це за заводи? Це е, заводи, що виробляють системи П П О, тому що, наприклад, в Північній Кореї бракує своїх, Росія їй передає деякі речі для захисту цих об'єктів, але треба, щоб і для Росії, і для Китаю, щоб північно-корейська система виробляла велику кількість засобів П П О. Е, це передача різного роду супутникових технологій, і це великий внесок в північно-корейську інфраструктуру, тобто і будівництво лікарень, військових госпіталей. Це ем, останніми днями російський посол почав об'їжджати північно-корейські порти, там спільно російсько-китайське е, підприємства та для ведення торгівлі. Е, ну, тобто це розблокування з усіх боків Північної Кореї.
На території Північної Кореї російсько-китайські підприємства?
Так, звісно, і багато років. Там спеціальні порти, Расон і інші. В них навіть є спеціальні економічні зони відведені під це. Просто ці порти використовувалися раніше для чорної такої торгівлі, та мало хто торгував з Північною Кореєю. Там могли запливати китайські кораблі, російські кораблі, ну і, звісно, якась темна торгівля з Іраном, з африканськими державами. Бо варто розуміти, що Північна Корея існувала десятиріччями в умовах санкційного режиму і жорсткого режиму, який нині зруйнованим росіянами і китайцями.
Китайці офіційно торгували, дев'яносто вісім торгів, відсотків торгівлі зовнішньої ка ен де ер на Китай припадало, це наземна торгівля. Але це офіційні дані. Неофіційні, звісно, інакше, тому що ніхто ж не покаже нам, чим в чорну проторгувала Північна Корея на різного роду ринках і зброї, і наркотиків, і торгівля людьми. Ну, це взагалі типова історія для Кіма. Ну, там, наприклад, в Анголі часто вони працювали, та в посткомуністичних чи комуністичних державах, які є на планеті. До речі, такий важливий дуже елемент, на який традиційно не звернули увагу. Минулого тижня Герасимов визнав, що ка ен де ер брала участь у російсько-китайських військових навчаннях «Океан-двадцять чотири». Це їхні найважливіші, найстратегічніші військові навчання, що проходили в різних морях, але передусім в Пацифіці, в Тихому океані в вересні цього року. І вони заявили, що росіяни, ка ен де ер була там спостерігачами, але, звісно, що ніхто не розкриє деталей. А що для нас це важливо? Це перше за багато-багато років, за новітній час, певно, вперше визнається факт участі ка ен де ер у спільних російсько-китайських навчаннях, масштабних навчаннях. А далі росіяни анонсують, що наступна така стратегічна історія в них буде в Білорусі в двадцять п'ятому році, що, звісно, велика небезпека для України і для НАТО. Але з огляду на те, що китайці вже в Білорусі, і те, що Білорусь розблокувала відносини з ка ен де ер, були візити до Пхеньяна, їхнього нового міністра закордонних справ. От, я думаю, там будуть і північні корейці, там будуть і китайці. Тобто це ми теж маємо готуватися, розуміти, що нас чекає в двадцять п'ятому році.
Ну, не випадково тоді такий невеличкий відступ уже на, до Північної Європи ближче. Буквально вчора президент Естонії говорив, що ну, не треба виїжджати з країни, небезпеки нема, бо молодь, як йому кажуть, схвильована тим, що умовно Нарва може стати об'єктом атаки з боку Росії, там якийсь найближчий період, поки що дати не називають, бо я вже неодноразово і після розмови з вами, і там сам досліджуючи ті матеріали, які є в відкритому доступі, то ну, відзначаю, що апетити Білорусі, Росії, тут уже Північної Кореї, Китаю на Північну Європу все більше поширюється. Навіть нещодавно в американській пресі вийшла дуже велика цікава аналітична стаття з посиланням на коментарі урядовців, які кажуть, ну, небезпека в Північній Європі серйозна. Але поки що ми полишимо це, давайте повернемося до, з Північної Кореї до Південної Кореї. Відомо про те, що там ініціювали питання про відставку, ну, можливу відставку новопризначеного, ну, не зовсім правильно буде, мабуть, новопризначеного, але Хан Дак Су – це той, хто виконує сьогодні обов'язки Юн Сук Йоля, відставленого президента Південної Кореї, через те, що...
Прем'єр.
Прошу?
Прем'єр, кажу.
Прем'єра, да, тому що він не проводить ефективне розслідування щодо свого попередника. Наскільки ймовірним такий сценарій, що Демократична партія Південної Кореї знову ж таки підніме цю бучу в парламенті, почне хитати ситуацію, чи все ж таки, ну, якийсь певний час ми маємо такий лаг для того, щоб, ну, розуміти, як може змінитися ситуація в Південній Кореї, тому що це серйозні виклики.
Угу.
Політична нестабільність може спровокувати поширення взагалі інтересів і Китаю, і Північної Кореї на цю частину Корейського півострова, про що ви, власне, говорили раніше.
Угу. Ну, мені здається, історія з прем'єром з Хан Дак Су, вона така, що вже дуже добре показує, чим є демократична партія для Південної Кореї, для всього світу. Це проксі автократичних режимів, які просто зривають безпеку Південної Кореї. Можливо, там їм не подобались би в демократичній партії такі оцінки, але хай вони розберуться зі своїм лідерством і з цією істерією, яка відбувається в їхньому парламенті. Тобто ми розуміємо, що вони зруйнували е, систему влади президента, тепер вони атакують прем'єра, власне, який виконує обов'язки президента. Це людина вкрай технократична, це не якась там, знаєте, е, людина найближча до президента Юн Сок Йоля. Ні, це технократ, який виконує обов'язки, але він діє в межах е, тих наративів, тих ідей, які мав президент Юн. Він не виходить з сцену, тому що це така політична традиція, як це правильно робити. Що він зробив? Він почав накладати вето на дурні рішення, які ухвалював південнокорейський парламент в плані бюджету. І, ну, бо тут варто згадати, що перед цією історією з воєнним станом, який тривав шість годин, Демократична партія заявила, що вона блокуватиме оборонні бюджети. Вона дійсно заблокувала оборонні бюджети. Вона повністю, до речі, вирізала допомогу для України. Там тридцять мільйонів – це гуманітарна допомога. Нема цієї допомоги більше. Дякуємо Лі Джемену і Демократичній партії за це. От, е, і вони поскасовували різного роду програми. Наприклад, там була спеціальна розробка спеціально інтегрованої програми для захисту кордону з допомогою дронів. Скасували виплати військовослужбовцям, скасували перевірки стану здоров'я і недопущення людей, які вживають наркотичні речовини в армії, скасували. Ну, розуміємо, що робить Демократична партія в умовах, коли Південна Корея, ну, не стоїть на порозі війни, але є, ну, безпекова ситуація дуже складна. От, е, ну і на цьому всьому тлі, виконуючий обов'язки президента, та, він почав блокувати різного роду нераціональні рішення. І отут почалася знов ця істерія. Але тут теж важливо пояснити, що чотирнадцятого грудня з другої спроби е, вони проголосували за початок процедури імпічменту президента Юна. Справа перейшла в Конституційний суд. В Конституційному суду є сто вісімдесят днів на розгляд цієї справи. Для ухвалення рішення треба шість голосів з дев'яти суддів Конституційного суду, але наразі є тільки шість суддів. І зараз теж питання, як заміщати тих суддів, яких нема, та, тобто додати трьох суддів. А, часу вдосталь, там ще додаткові шістдесят днів на організацію виборів, якщо буде ухвалено рішення про імпічмент. А якщо ж Конституційний суд скаже, що все нормально, ну, а така вірогідність насправді є, то в такому разі президент Юн повернеться до посади, до виконання своїх повноважень і буде президентом до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ну, це дуже для нас взагалі прекрасний сценарій, якби так було, тому що нам треба певна стабільність. А наскільки, от, за вашими міркуваннями, сьогодні є очевидним вплив Китаю і Північної Кореї саме на історію за цією політичною кризою, так і назву, Південній Кореї? Чи є якісь інструменти тиску і важелі впливу на ситуацію всередині країни для того, щоб ми все-таки домоглися позитивних для себе, я маю на увазі Китай і Північна Корея зрушень, а саме зміни політичного режиму?
Угу. Mm, звісно, тобто за їхнім сценарієм, вони ж на це і працювали. Вони впродовж трьох років, відколи президент Юн переміг та на президентських виборах, робили все для підриву південнокорейської демократії, розколення суспільства, його поляризація. Ну, всі ці Демократична партія на чолі з Лі Джи Меном загалом, щоб задовольняти Китай. І в двадцять другому році взагалі був інцидент, коли Лі Джи Мен а, прийшов до посольства ка ен ер в Південній Кореї, звідти проводив поруч з китайським послом прес-конференцію, критикуючи Сполучені Штати і президента Юна. Тоді його, звісно, назвали зрадником, ну і для багатьох він так і виглядає. А, у разі, якщо Конституційний суд проголосує за імпічмент Юну, і якщо а, його партія Народної сили пі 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 не консолідується, а, тому що зараз є декілька різних а, політиків, які претендують на його посаду з правого блоку, то в такому разі Лі Джи Мен, і якщо самого Лі Джи Мена не посадять за про, про північно-корейську корупцію, бо він продавав вісім мільйонів доларів Кім Чен Ину, от, то в такому разі є висока вірогідність, що Лі Джи Мен буде обраний президентом, і тоді почнеться розворот Південної Кореї в бік автократії, і це може бути довгостроково. А, от, але зараз ми бачимо позитивні деякі моменти. Наприклад, за цей тиждень рейтинги партії Народної сили вперше з моменту воєнного стану зросли на два відсотки. Це трошки мало, звісно, вони поки що в дуже поганому становищі, але те, що рейтинги почали відновлюватись навіть зараз в цих умовах, це позитивний сигнал. Тобто це означає, що на момент, коли відбудеться, якщо відбудуться дострокові президентські вибори, певною мірою може бути стабілізація цих рейтингів, люди заспокоюються. Плюс не варто забувати, що дуже скоро прийде е, новообраний президент Дональд Трамп у Сполучених Штатах. І його команда, яка дійсно чудова в сенсі протидії ка ен ер, дуже радикально налаштована до позиції щодо Південної Кореї.
Так, так, так.
Ну, у Дональда Трампа загалом була ідея в тому, що Південна Корея недостатньо платить за американські війська на Корейському півострові. Це питання так чи інакше вже вирішили. І загалом до цієї ситуації з воєнним станом Дональд Трамп був задоволений е, Південною Кореєю. Але нині, якщо буде загроза приходу до влади прокитайських сил, то на Південну Корею очікують недобрі речі. Зокрема, ну, були, були призначення та профільні в Пентагоні вже для адміністрації Дональда Трампа. Ну, коли це все буде проголосовано, там будуть люди, які виступають за наступний наратив, що армія США на Корейському півострові має не захищати Південну Корею від ка ен де ер, а має повністю переорієнтуватися на війну з Китаєм і на стримування Китаю. Тобто це означає, що Південна Корея отримає е, повні повноваження для того, щоб оборонятися від ка ен де ер, готуватися до цієї війни. Навіть йде мова про те, що буде дозвіл на створення власної ядерної зброї. А армія США буде втручатися в ситуацію тільки тоді, коли буде китайський елемент. Бо китайський елемент так чи інакше буде в майбутньому. Це варто розуміти. Ми вже ми знаємо, що саме Китай призвів до розподілу Кореї та до того, що Північ Корея окупована зі своєю мільйонною армією, коли відбулася інтервенція під час Корейської війни. От. Але це зміна, це дуже велика зміна, тому що тоді відповідальність за безпеку Кореї буде не на американських військах у Кореї, не на Вашингтоні, а безпосередньо на Сеулі. І Лі Джи Мен буде відповідати за, якщо він стане президентом, за безпеку всієї держави у разі наступу ка ен де ер. Тобто він сміливо може заявляти тоді, коли Америка гарантує, що Південна Корея буде під захистом. А якщо таких гарантій не буде, то це означає іншу відповідальність. Тому я думаю, що такі речі від Дональда Трампа жорсткі, вони вплинуть на думку південнокорейського суспільства, вони ще раз обміркують наслідки своїх дій, наслідки емоцій і будуть обирати вже відповідно тієї безпекової ситуації, як вони її відчувають.
Тобто ви передбачаєте, що Трамп позитивно вплине на, вплине на ситуацію для нас, маю на увазі, для демократичного світу на Південній Кореї? Бо в мене щось таке враження, що з огляду на його першу каденцію, коли він там взагалі збирався прибрати звідти американські війська, ну, не дуже так складається.
Угу. Ну, ситуація змінилася, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже фактично, це не дві тисячі вісімнадцятий рік, не сімнадцятий рік, світ геть інакший, світ розділений на блоки.
Угу.
Америка залежна від технологічного постачання з Японії і Південної Кореї.
Угу.
Америка не здатна модернізовувати свій флот без мережі південнокорейських портів. Це визнано на рівні багатьох стратегій Сполучених Штатів.
Угу.
І Дональд Трамп дуже добре розуміє, чому Джарокус, це коаліція Америки, Південної Кореї, Японії, має існувати. Плюс його команда, ті люди, яких він призначає, бо на нас дуже багато фокусу на Ілону Маску, на оцих таких медійних людях, скажімо, а на глибинних людях, які приходять ну, з дуже хороших аналітичних центрів і будуть займати топ-посади безпекою від радника е, з питань нацбезпеки, його заступника до, власне, самого держсекретаря.
Угу. Ну так, так.
Ну, от, е, Ми не звертаємо на це увагу. А в них багато доктрин, вони писали свої статті, свої візії, як має розвиватися Америка, і там написані хороші, правильні речі. Інше питання, що Дональд Трамп, він жорсткий, цинічний, і я напевно, що він буде робити все, що він заявляє, те, що не подобається людям. Але те, що це буде стрясати політичну та спокійність, цю стабільність, це факт.
Угу.
От. Тому я думаю, що це позитивно вплине. Е, плюс, ну, Дональд Трамп розуміє, що якщо буде втрачена Південна Корея, це ж суттєве послаблення першого острівного ланцюга, це послаблення Японії, це послаблення Тайваню, кон'юнктура інакше.
Угу.
Тому я думаю, що переговори будуть, вони будуть серйозні, і для Кореї буде точно декілька вікон можливостей, як уникнути поганих сценаріїв. І для нас всіх, відповідно.
Ну, я просто пригадую історію з Болтоном, який, ну, доволі грамотний взагалі був у нього радником, він же теж був з нацбезпеки, наскільки я пам'ятаю, так як зараз Волц. Волц також говорить плюс-мінус при, ну, притомні речі. Він коментує грамотно, ну, поки що обережно, наприклад, там, на відміну від Кіта Келлога. Зараз я маю на увазі українське питання. Але тоді, коли Болтон пішов з посади, то Трамп сказав, це я його звільнив, а не він сам пішов з посади. Тобто є таке у нього. І е, в мене поки що дуже обережні прогнози на рахунок Трампа, як він буде себе поводити. Хоча погоджуюсь, да, він не може не розуміти оцю всю необхідність контролю за окремими регіонами, навіть його заява про Гренландію, вона доволі однозначна, і він впродовж кілька днів просуває інформаційно це питання. Датчани серйозно занепокоїлися, навіть там виділяють додаткові кошти на те, щоб зміцнювати оборону, але, ну, звісно, це крапля в морі в порівнянні з американським бюджетом. Тому, що стосується історії із Південною Кореєю, ну, будемо бачити, бо загрози, як на мене, дуже серйозні, і треба, щоб Трамп доклався до цього. Втім, ще раз кажу, перепрошую за такий коментар, поки що не бачу якоїсь чіткої стратегії. Звісно, він ще не президентом призначений, але все ж таки. І, пане Артуре, і на завершення хотів би ще одне таке запитання в політичному контексті. Звісно, що без Китаю цей весь трикутник не може існувати, я маю на увазі Сеул, Пхеньян, Пекін. І стало відомо про те, що влада Китаю затвердила випуск рекордної кількості спецказначейських облігацій на суму чотириста одинадцять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я хотів би вас тут у вас поцікавитися, наскільки вплине сьогоднішня існуюча економічна криза в Китаї, вона реально є, тому що ті інформаційні повідомлення, які, до прикладу, стосуються пом'якшення монетарної політики, і особливо на тлі приходу до влади Трампа, бо за часів першої каденції юань серйозно послабився, більше, ніж за часів Байдена. Е, наскільки може бути гнучкою політика Сі е, у взагалі от тут зараз на азійському континенті, я поки що не говорю за весь євразійський, хоча він впливає. Ми зараз щойно говорили про Північну Європу, там також є присутність Китаю. І наскільки він може бути гнучким у діалозі з Трампом, що можна очікувати взагалі від цього контакту Вашингтон-Пекін в контексті е, інтересів США на Корейському півострові, ну і, звісно, це вплине на нас.
Угу. О, Дональд Трамп дуже добре і чудово розуміє, що його вміння гратися з тарифами – це серйозний інструмент. Тобто він планує бути цим диригентом тарифної політики в світі, тому що, докладаючи тарифи на когось, він провокує додаткові тарифи де-інде, і він буде бити цим Китай. Для Китаю, звісно, це велика проблема, тому що і так Китай під шаленим ну, наразі та, санкційним тиском. В Китаї велика проблема перевиробництва, надлишкового виробництва, нема куди дівати дешеві китайські товари. Китай, коли має змогу кудись ввірватися е, на новий ринок, випльоскує оці надлишки дешеві, вбиваючи місцевий середній бізнес, вбиваючи місцеві економіки, провокуючи вже інші кризи. Тобто Китай токсичний в усьому, в усіх сенсах. Але тут ще ж такий нюанс, що і це було і за Байдена, і Байден багато до цього доклався, і це буде за Трампа. Світ диверсифікує. Світ більше не хоче вкладати кошти в ка ен ер, виводить звідти капітали, переносить виробництво в інші ем, країни.
Угу.
Якщо хто, наприклад, звернув увагу, на це таке з побутового, та продукція Apple. Наприклад, нові айфони вже написано зроблені в Індії. Нові навушники Apple зроблені у В'єтнамі. Це до тих, хто хоче ще розповідати, що айфони зроблені в Китаї. Ні, вони більше не зроблені в Китаї. Виробництво переноситься, і якщо щось десь є китайське, впродовж наступних п'яти років не буде такого китайського.
Угу.
І це характерно для більшості о, продемократичних технологічних компаній. От, а, тому, звісно, Китай, маючи таку економічну ситуацію, вдається до фінансових кроків, намагаючись зробити свій фінансовий клімат більш сприятливим, але навряд чи щось з цього станеться. Тому, коли буде розмова між Дональдом Трампом і Сі, звісно, буде мова про те, що Америка вимагає від ка ен ер для того, щоб не накладати нові певні обмеження і не шкодити, власне, китайській економіці. Тобто це торг.
Я знаю, що в нас вже немає часу, але в мене, знаєте, така одна ремарка. Найкращий вихід з цієї ситуації для Сі – розпочати війну. Тому,
Він почне. Він почне. Просто питання, що навряд в двадцять п'ятому році. Така, ну, у нас не дуже оптимістична.
ну, звісно, про терміни, да, про терміни поки що ми говорити не доводимо, ну, нам не доводиться, але в будь-якій кризовій ситуації ти розпочинаєш війну, якщо твоя економіка валиться донизу. На жаль. Тому тут потрібен баланс, дуже такий грамотний баланс, щоб втримати ситуацію на контролі, те, чого, власне, прагне нібито Трамп, але як буде, будемо бачити. Пане Артуре, я вам щиро дякую, що ви сьогодні були з нами, що ми спробували розібрати саме цю Східну Азію, бо вона десь залишилася поки що за таким інформаційним полем, але це неправильно. Це дуже-дуже важливо, особливо в контексті присутності північно-корейських, китайських військ у Білорусі. З нами був Артур Харитонов. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково напишіть Артуру привітання та слова вдячності за те, що він сьогодні був з нами. Спасибі.